Слава Богу, церква, хай всіх Господь благословить. Я дякую Богу за цю можливість мати зустріч з вами на цьому місці. І ті, хто прийшли, теж мають радість в тому, що ми можемо зустрітися і бачити обличчя один одного. Хай дійсно Бог всіх нас благословить в цей ранішній час, щоб ми були уважні до того, що Господь хоче до нас промовляти, хоче наставляти, поправляти нас. Але найголовніше, я ще так ніколи не переживав, як сьогодні. Але дякую Богу за кожного з вас. Хай дійсно Бог вас, я щиро хочу, щоб Бог вас благословив, наповнив ваші серця миром, радістю, для того, щоб ви були уважні до того, що Господь сьогодні буде робити з вами, з вашими серцями, поправляти. Тому що ми постійно потребуємо Господа. І як би не було нам це зрозуміло, ми Ісуса Христа шукали чого? Я завжди кажу. Тому що біля Нього було тепло. Тому що біля Нього було що попити. Біля Нього було як заспокоїти дух свій і душу. І ми, приходячи в зібрання Божого народу, шукаємо Господа в Дусі Святому для того, щоб Він уврачував наші серця, поправив наше положення, заспокоїв і укріпив нас. Хай дійсно Господь благословить, і бажання мого серця читати сьогодні таке слово, написано, це в Ісаї дванадцята глава, з першого вірша. «І ти скажеш дня того, хвалю тебе, Господи, бо ти гнівався на мене, та гнів твій вщухає. Мене ти порадуєш, оце Бог спасіння моє. Безпечний я і не боюсь, бо Господь, Господь сила моя та мій спів, і спасіння для мене Він став. І ви в радості будете черпати воду з спасенних джерел. І скажете ви того дня, дякуйте Господу, кличте ім імення Його, сповістіть між народами про вчинки Його, пригадайте, що імення Його превеличне. Співайте для Господа, Він бо величне вчинив, і хай це буде знане по цілій землі. Радій та співай, ти, мешканко Сіону, бо серед тебе великий святий Ізраїль. Дай амінь. Господь серед нас великий і святий Ізраїль.
Кожен з нас потребує відчуття тепла, кожен з нас потребує врачування і кожен з нас потребує уваги. З чого я це беру? Спілкуючись більшій, е, більшість з людьми старшими за себе, я кажу, з людьми поважного віку, кожен говорить одне. Він не шукає ні багатства, він не шукає достатку, він не шукає чогось такого, він шукає одного. Він шукає спілкування і бути потрібним. Потрібним для того, щоб з ним бажали поспілкуватися і його бажали бачити. Нехай ми, кожен з нас тут на цьому місці, будемо в свій час бажані, щоб нас бачили, щоб нас чули, щоб з нами хотіли поспілкуватися. Тому що тільки Господь може поправити наше положення перед лицем Його. Я дякую Богу за те, що церква, знаєте, благословила, доручила і допомагає в такому служінні, як служіння людям похилого віку та з інвалідністю. І я дякую церкві за це, і дякую Богу за це, за те, що Бог присутній сильно в цьому служінні. Я завжди говорив і буду говорити, що те, що ми сіємо в наших дітей, те, що ми сіємо в самих нас, коли ми старші, сильні, коли ми ще можемо ходити, і голова наша припіднята, і спина наша випрямлена, то хай ми сіємо тільки добре. Тому що, брат і сестра, приходить час і прийде час. Тому що про це пише Слово Боже. Не обманюйся всяка людина. Бог поругаєм не буває. Що посієш, те пожнеш. І дав Бог наблюдати мені, споглядати мені за тим, за процесом жатви. І кожен жне по-різному. Я скажу вам так, зі ста п'ятдесяти чоловік, на яким ми допомогли, віруючих, я можу вам сказати, оцеї руки хватає для того, щоб ти бачив дійсно останній час благочестивої віруючої людини. сто п'ятдесят чоловік. Оцеї руки хватає. Людина, яка була вдячна, людина, яка ні про що не жалкувала, людина, яка постійно раділа, це дійсно були віруючі люди. Багато чого й Бог дав навчитися мені і вчить надалі через таких людей. Дуже важливо, коли ти бачиш людей поважного віку, і ти можеш в них в чомусь навчитися, взяти для себе, як спілкуватися з Богом. Мені дуже колись одне цікаве питання задали, і я задам вам, а ви відповідь собі самі дайте про себе. Брат і сестра, коли ти читаєш Слово, Чи віриш ти в нього? Мені не треба про це говорити. Чи віриш ти в ту силу, яка написана на сторінках цієї книги? Чи дійсно ця сила оживає в твоєму серці, і ти можеш подати тої води, коли потрібно, спраглим серцям? А може, брат і сестра, ти як той Йона, коли Господь до нього промовляє і каже, іди в Ніневію і сповісти. І що Йона робить? Іде в Ніневію? Йона тікає. Тікає за моря. Але Господь працює з Йоною. Він робить роботу свою. Він йому показує цілий шлях, проводить його. І в цьому процесі Господь ще спасає людей. Людей невіруючих, які викинули своїх божків, які побачили, що сильний Бог, що сильний Бог може спасати. А коли в другий раз, коли Господь помістив його в рибу, і він сидів три дня в темноті і в бурі стихії, то Йона, я вірю, що він смирився, тому що коли другий раз до нього Господь проговорив і каже, йди в Ніневію, він не тікав. Він пішов і проповідував. І проповідував в силі, ходив, говорив. Але ж серце Йони було одне, він ненавидив ніневітян. Так само і ми. Господь посилає, ми проповідуємо, по слову має бути так. Но хай ми не забуваємо про те, що Господь наш сильний і милосердний. Він милосердний, так як для Йони він показав, проростивши того куща, який його закривав тінь. І потім черв'як його підточив, і куща не стало. Йона дуже розстроївся, він дуже вознегодував. А Бог питає, чому ти так знегодував? Каже, хіба, каже, ти так знегодував на що того куща, а я не помилую ціле місто? Наш Бог милуючий. І нас призиває до милості. Нас призиває до того, щоб, приходячи в зібрання, щоб бути один з одним, щоб гріти один одного, щоб наставляти, щоб бажати бачити один одного. Хай дійсно Бог нас благословить для того, щоб, бачучи брата і сестру, незалежно від того, як він з тобою поступив тоді, щоб твоє серце було милосердне. Тому що ми дуже строгі до чужих гріхів, но дуже милосердні до своїх. Але хай Бог нас благословить, щоб ми були милосердні до людей, щоб все слово, яке ми читаємо, щоб ми в нього хоч трохи вірили, Що сьогодні, прийшовши до нашого Господа, приставши перед лицем Його, маючи вспомин, щоб ми переживали за одне, як та перлина. Продавши все, каже, і купив, каже, ту землю, бо знаючи, що там багатство. Чи дорожимо ми тим спасінням, яке дає нам Господь? Чи тими білими одеждами, як нам зачастую говорять, чи дорожимо ми ними? Це все питання особисте, вирішувати нам. Але кожен, я вірю в те, кожного Господь покликав, кожного оправдав. І яким би шляхом він не вів, брат і сестра, він хоче, щоб дорога твоя була в силі, щоб дорога твоя була в благословінні. Тому що одного разу Господь говорить: народе мій, чого я тобі не дав? Чого я тобі не дав? Невже ми так звикаємось? Я замітив таку річ по служінню в будинку милосердя. Приїжджаючи до нас брат чи сестра з тяжких умов, знаєте, вони, є така річ, вони кажуть, один каже до кінця життя, каже, я дякую Богу за цю їду, що за мною дивляться, я дякую Богу. І він вмирає і каже, я дякую Господу за вас. Як, як казала одна сестра, брате, я дякую Господу, що ти, Господу, що ти нікуди мене не відпустив. І померла з подячним серцем. А є такі, що приходячи, приходячи, і вони насичуються, знаєте, як присичуються. Їсти дали, все зробили, помитись заставили. Чистий ходиш, проблема. А знаєте, в чому проблема? Ну, все добре. Проблема. І так само і ми зачастую в Господі присичуємося до Його благословінь. Дивлячись на те, що людина зранку не може піднятися з постелі і піти просто вмитися, але при цьому, приходячи до неї, вона каже, брате, давайте, давай помолимося. І ти дивишся, заходиш, а вона має радісне серце, вона не може ходити, вона не може нічого зробити, але вона має радісне серце. А порою ми, ходячи, і маємо таке серце, маємо вдячні уста, хоча Слово Боже, яке ми читаємо, в ньому написано, постійно моліться, <clears throat> завжди радійте. Чому радіти? Гріхам других? Чи радіти тому, що ти знаєш і розумієш Господа? Хай Бог нас благословить, щоб кожен з нас був уважний до того, що Бог нам буде говорити, що Бог нам говорить і як Він нас проводить. Тому що, розкажу таке свідчення, Е, віруючий брат в будинку милосердя. У нас є, у нас вже, знаєте, да, вже є два корпуси, вже другий корпус заселяється так, що вже практично місць мало. І маємо практично більшу частину віруючих людей. Більша частина, знаєте, яких віруючих людей? Привозять віруючі діти невіруючих батьків. Віруючі діти невіруючих батьків. Для того, щоб дійсно їхні батьки що слухали Слово Боже. Маємо одного кандидата на водне хрещення. Дійсно, бабушка, якій дев'яносто сім років, Марія Олександрівна. Вона хоче вступити в завіт з Богом. Але ми не робимо це швидко, тому що хочеться, щоб людина цінила і дорожила цим, що дійсно вона буде в Церкві Божій. Тому що вона каже, я багато де була, її життя трошки поносило, вона каже, ну так тепло, як тут, мені не було. І я знаю, що це все молитви церкви. Я знаю, що це все молитви народу Божого. Тому що як би ми людей не кормили по плоті, якщо людина буде голодна духовно, вона не знайде собі місце. Найголовніше людині засівати Слово Боже, щоб душа її була насичена. А як її засівати, якщо не ти не віриш в це Слово? Розумієте? Без віри, ну, невозможно угодити Богу. Так пише Слово Боже. І я закликаю вас, браття і сестри, служачи Господу, не нехтуйте. Не нехтуйте, тому що Господь, Він милосердний. Но я вам скажу так, Він не строго взискаючий. Він дуже строго взискаючий. Віруючий брат в нас, в будинку милосердя, дивишся на нього, читає слово, молиться, все в нього добре. Але заходив в столову – скандал. Заходив в комнату – скандал. Пішов в другий – скандал. Віруючий брат. Ти говориш йому, брате, не роби так. А він каже, я нікого не чіпаю. А він нікого не чіпає. Знаєте? Він всіх просто-напросто ковиряє. А знаєте як? Увіруй в Господа, увіруй, він просто довбе, а життя його зовсім не таке. Він читає Біблію, а йому самі працівники кажуть, от ви читаєте Біблію, а не робите так, як написано. Самі працівники, тому що вони, я дякую Богу, це майбутні члени церкви, ці працівники. Тому що якщо в них проблеми вдома, вони кажуть, давайте помолимося. Якщо в них щось сталося, вони кажуть, давайте помолимося. Вони знають, куди йти і хто допомагає. Вони це вже знають. І що робить Бог? Бог каже, якщо ти не смириш серце своє, я смирю тебе через плоть твою.
І ви представляєте, брат ковиряє, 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 ковиряє. І в один прекрасний момент стає з стульчика і просто падає на пол. Все. Все, відказали мишці, давлення в нормі, все нормально, інсульта нема, а просто відказали мишці спини. І лежить. Забрали його з того корпуса, положили в другий, і там, де він жив, мир і спокій. А там, де його положили, не вчухає, він ковиряє і ковиряє, ковиряє і ковиряє. Але проходить неділя, спілкуємося, молимося, кажу, брате, не роби так. Приходить неділя, всі кажуть, Сергійович, щось случилось, каже, він якийсь, каже, такий помінявся, каже, і, і постійно каже, дякую. Що не зробив, він каже, дякую, дякую. Я підходжу, кажу, що случилось? А він каже, Ісус приходив до мене цієї ночі. Чи переживаємо ми, браття, сестри, зустріч? Коли ми в немощі, і Ісус приходив до мене. І людина перемінилася. Людина каже, дякую. Коли вона була невдячна, коли вона була незадоволена, вона каже, дякую. А очі її не такі вже злі, а очі просто добрі. І, і вона дивиться на тебе, а вона світиться. І ти розумієш, до неї приходив Ісус. Брати і сестри, чи готові ми до зустрічі з Ісусом Христом? В добрих умовах, при добрій пам'яті, при доброму здоров'ю. Дорожіть часом. Переживайте за те, щоб не робити недобрих вчинків, тому що Господь наш милуючий і милосердний. Но приходить час, коли Він зробить свою роботу з тобою. І ти будеш дякувати. Ну, трошки в других умовах. Так як написано, радій та співай ти, мешканка Сіону. Тому що серед тебе святий Ізраїль. Він тут в силі, він постійно коло тебе. Ніде не написано, що Господь до тебе має приблизитись. Написано, ти приблизься до нього, тому що він постійно біля тебе. Постійно хоче тобі допомогти, працювати через тебе, робити роботу.
Нехай ми будемо уважні до того, що приходячи в зібрання, чи будучи на другому місці, де б ми не були, щоб ми були дійсно світлом. Щоб ми були світлом, яке являє світло, яке може дати води спрагненим серцям. Просто води. Бо ми, церква, живе в такий час, що зараз буде спрагнених сердець дуже багато. І керування від Духа Святого братам і сестрам просто необхідне. Не принципи, не характер, не амбіції, а керування від Духа Святого і відчуття сили Його в тобі. Тому що Дух Святий наповняє все і робить через тебе роботу свою. Хай Бог нас благословить. Я дякую Богу за кожного, за кожного з вас. Хай ви будете готові в свій час дійсно зустрітися з Господом з вдячними серцями. І я скажу вам так, церква, служіння будинку милосердя росте, і то серйозно. І я вам говорю сміло, сьогодні, на сьогоднішній час відкриваємо ще один будинок. Це в Чернівецькій області село Кам'янка з братами. Відкриваємо ще один будинок такого ж типу. Брати взяли в оренду приміщення на сорок п'ять років і там будуть робити, там теж церква бере на себе таке служіння. Маємо постійне спілкування, маємо постійно, як говориться, допомогу їм, тому що в цьому служінні ми перші. Ми перші в тому, що ми можемо зараз людям пояснити, як його робити. Ми можемо людям показати, що потрібно. Всі кажуть, яка має бути конкуренція. Знаєте, яка має бути в цьому служінні конкуренція? Тільки по догляду. Що ти маєш создати людині умови теплоти, умови того, що людина, перебуваючи в тебе в будинку, вона відкривала серце. Для чого? Для того, щоб спастись. А комусь для того, щоб поправити своє положення і перейти в обителі. Тому що ціль будинку милосердя – це спасіння душ. Спасіння душ віруючих і невіруючих людей. І на сьогоднішній день будинок милосердя виконує своє служіння на сто відсотків. Не буду я себе хвалити, я говорю вам, як є. Тому що кожен, хто відходив, кожен, хто відходив з будинку, кожен проходив процес сповіді і покаяння. І не один казав, що йому ніколи так ще не було легко, Після того, як хтось мав зустріч з Ісусом, а хтось просто визнавав свої гріхи. А гріхи прості, браті і сестри. Дуже серйозні гріхи. Знаєте які? Обіда. Обіда, яка росте роками. Якщо ти зараз, брат, сестра, її не будеш іскореняти, вона тебе порве. Вона просто розірве тебе, вона пускає корінь. І твої очі вже бачать дійсно дерева, брьовна. Це все робить обіда. Хай ми будемо уважні і акуратні до цього. Хай дійсно наш погляд буде на Господа Ісуса Христа і на силу Його в житті нашому. Щоб сьогодні, ще вспоминаючи смерть Його, ми раділи тому, що Він дав нам життя і життя з надбанням. Нехай Бог всіх нас благословить. Я дякую вам, церква, за вашу жертвеність, за вашу фінансову участь, за ваші молитви, тому що без вас особисто цього служіння би не було. І воно би не рухалось. Ми всі з різними характерами, но ціль наша одна – проповідь, Євангеліє і розширення Царства Божого. Хай Господь всіх благословить. І нехай дійсно сила Божа буде видна через кожного. Нехай Господь діє через кожного. Хай Бог всіх благословить.